Вітаю вас в своєму просторі. Мене звати Тетяна, я діагност. І в рамках рубрики «Чашка цикорію» давайте сьогодні з вами подивимось ем, енергії тижня з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед цим, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобається, напишіть коментар, підпишіться на канал. Пам'ятайте про енергообмін з собою і Всесвітом. Тож, бо вищі сили, проявіть мені, будь ласка, покажіть для всіх тих, хто буде дивитись це відео, послання, рекомендації на новий тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, тиждень достатньо у нас активний, розслаблятись не приходиться, так мені йде, тому що у нас якраз на минулому тижні був, був портал дванадцять дванадцять, дуже активні були енергії, дуже активні були загрузки, тому цей тиждень у нас такий самий активний по взаємодії з собою, тобто ми тут не розслабляємось з вами, ідемо своїм дуже активним шляхом по, така фраза йде, по вигрібанню завалів, з якими ми жили достатньо довгий час. Є, тут дуже йдуть такі глибинні рекомендації стосовно того, що е, подивіться вже в те, що дуже давно віджило, прийміть рішення, проявіть волевиявлення внутрішнє і зовнішньо, тобто його промовити вголос, про те, від чого ви хочете вже відмовитись. У нас зараз убиваючий місяць, і це час, коли потрібно саме прибирати, очищувати, омивати навіть себе, отак от мені йде, від всього того деструктиву, всього того віджившого, що нам уже не слугує. Тому, будь ласка, цей тиждень присвятіть, незважаючи на свої справи, на свої життєві історії, ситуації, присвятіть собі, будь ласка, цей час, все рівно знаходьте цей час для того, щоб прибирати якісь обмеження, прибирати, усвідомлювати і, як наслідок, прибирати з себе, свого простору, все те, що вам уже не слугує, те, що віджило, відболіло, відгоріло, те, що сльозами у вас не, не пролилось. Відплачте це, виплачте. Дивіться, піднялися дуже активно сльози. У більшості з нас і в мене так само є якісь історії, які ми з вами ще не прожили. Тому це дуже гарний час перед Якраз початком нового року, а він у нас по календарю почнеться тридцять першого грудня, закінчиться і першого січня почнеться. Але енергетично він уже заходить якраз з двадцять першого числа. У нас дуже глибинний портал ще двадцять першого, дванадцятого, це вже завершальний портал цього року. Тому у нас з вами є цілий тиждень для того, щоб ще досить активно якраз в цьому проміжку між порталья, тобто у нас е, перший портал в грудні був двадцять, дванадцятого числа, а тепер буде ще й двадцять першого. І от якраз між цими двома, двома порталами дуже важливо максимально себе очистити, прояснити для себе, проявити все те, що на що ви закривали очі, в чому ви собі не признавались, де ви не хотіли собі сказати, ну так, я це створила. І це реально так і є, це правда. Признати собі, признати саме собі в правді, проявити правду саме собі. Це перший крок до розвороту до себе, коли ви самі собі кажете правду, коли ви себе не обманюєте. Ви не можете обманути себе. Так, ми можемо сказати неправду комусь іншому. І людина, якщо нас не знає, вона нам повірить. Але собі ви не збрешете. Тіло вам не може збрехати. Воно все пам'ятає, воно все знає. Тому, любі мої, будь ласка, на цьому тижні дуже важливо любими будь-якими способами максимально себе очищувати. Все те, що у вас болить на душі, дуже важливо. Практики взаємодії з своєю душею, своїм сердечним центром. Ті, хто, можливо, давно з вас не спілкувався з собою, своїм тілом, приділіть цьому час, поспілкуйтеся, попитайте, що мені болить, чому саме зараз так, де мені, як мені, як мені максимально до себе достукатись, як мені себе почути, на що саме зараз треба звернути увагу. І це не завжди про те, що ми дивимося назовні, це про внутрішні наші з вами взаємодії. Тобто тиждень нам якраз дається час для того, щоб оці сім днів, для того, щоб ми ще більше пішли в глибину. І багато з вас мені скаже: Таня, я вже стільки себе вигребла, я вже так туди дивилася, і сюди, і отут, і я вас дуже розумію. Але у нас цей грудень взагалі він дуже-дуже насичений енергетично, і він, понімаєте, нас як штовхає простір і час на те, щоб інколи навіть пришвидшитись, прискоритись для того, щоб ми ще більше прибрали, щоб ми оновленими, такими, знаєте, наповненими Коли ми видихнули на повні груди, коли ми вдихнули активно повітря, коли в нас груди дихають, коли ми не зажаті, коли ми відчуваємо легкість, коли ми посміхаємося і радіємо, саме на цій енергії, на цих вібраціях потрібно заходити в якийсь поча-, в якийсь початок. Тому дуже важливо, щоб саме якраз до двадцять першого числа, бо в нас там уже буде, ем, новий місяць народжений, нам дуже важливо якраз максимально очистити, очистити себе, свій простір, м, м, подивитися в ті закутки і своєї душі, і свого житла, куди ми давно не дивилися, що треба вже давно-давно викинути, з чим давно розпрощатися, в чому признатись собі і проявити правду. Тому я вас закликаю цей тиждень максимально провести, ну так, е, м, м, е, бистро хотіла сказати слово, але воно втекло від мене. Насичено і натхненно в, е, в тих взаємодіях з собою, на які ви будете звертати увагу. Я не кажу, що на цьому тижні не потрібно, ам, приділяти увагу сім'ї, приділяти увагу своїй діяльності. Це все важливо і потрібно. Але тут дуже глобальна, а, така, знаєте, уже завершальний етап, це як от ривок перед фінішем. Хоча ми не зупиняємося, ми продовжуємо йти своїм шляхом розвитку, своїм духовним шляхом, шляхом по свої, по вибору своєї душі. Тому дуже важливо якраз дати можливість собі якраз і почути, куди нас направляє душа. А для того, щоб себе почути, от якраз і треба прибирати ці моменти, проживати їх, обов'язково проживати. Я вас закликаю не закриватись, проживати. Якщо піднялась якась важка історія, яка ушла у вас в тіньовий аспект, її прожити, признати, прийняти, що так, так було в минулому, ви не можете це змінити, але ви можете змінити ставлення своє до тієї ситуації, прожити її. Деякі моменти відгорювати, те, що ніколи ну, не слу-, не, не сталося, не склалося, але на що ви сподівалися і надіялись. Це теж треба прожити і відгорювати свого роду. Тому, любі мої, дорогенькі, цей тиждень про активне взаємодію з собою. Це те, про що я рік з вами спілкувалася і на цьому каналі, і в своєму телеграм-каналі, і в своїх підкастах. Дуже важливо Себе чути. Дуже важливо в моменті виплакати те, що вам болить. Зрозуміти, а чому саме так сталося. Не до простору е- ставити запитання, чому саме так проявилась та чи інша людина. Вона вам підсвітлює якусь історію, яка, яка в вас існує, яка вас підковернула, тригернула, і тому на неї бажано, дуже бажано звернути увагу, бо, можливо, ви не перший раз проживаєте якусь історію або якийсь сценарій. Тому цей тиждень про активну взаємодію з собою. Я дуже вас закликаю сказати собі правду, признатись у якихось моментах, в яких ви не могли признатись собі дуже-дуже давно, а можливо і ніколи. Признати той факт, що все те, що вас оточує навколо зараз, все те, чим ви живете, те, яким життям ви живете, це все творіння ваших рук. На жаль, на жаль, інколи стається так, що ми самі створюємо собі і проблеми, і якісь важкі історії, і е, сценарії, якими ми проживаємо, це все наших рук творіння. Тому саме перше, в чому дуже важко признати, що те, яким життям я живу, це мої вибори, це мої вчинки, це мої слова, які я промовила, це мої думки, які я подумала, це все я, ні хтось інший, не зовнішні чинники, не творець, не вищі сили, не планета Земля, ніхто, крім мене самої. І оце саме важливе, що потрібно собі на початку сказати, признатись, і стане легше. Повірте, я знаю, про що я кажу, і я це проживала. Я можу з вами ділитись тільки своїм досвідом. І тут я проявляю вам саме те, що мені відгукується, і те, що я прожила, і чому я так емоційно зараз кажу. Тому що в мене теж є моменти болючі мого життя, в які я досі глибинно от не дійшла до глибини. Ось. Тому, дорогенькі, цей тиждень ми з вами ще активно, дуже-дуже так активно взаємодіємо з собою. Не розслабляємося. Нас попереду чекає початок нового року, і нам з вами максимально треба себе вичистити від старого для того, щоб пустити щось нове, приємне і чудове. Тому я вам дуже бажаю на цьому тижні знаходити для себе час, робити різні практики, які вам допоможуть якраз Зрозуміти, куди ви не можете сходити і не можете це витягнути. Можливо, вам потрібна буде чиясь допомога зовні. І це нормальна історія, бо є такі моменти, коли ми самі не можемо туди сходити. Я сама знаю про це і е, я живу таким принципом, що кожній людині, кожному цілителю потрібен інший цілитель. Не завжди ми все можемо розкопати в собі самі. Тому цей тиждень розворот до себе, максимально глибинно взаємодіємо з собою. Я дуже вам бажаю знаходити на цей час. І обов'язково, незважаючи ні на що, дякуйте собі, дякуйте за те, що ви зробили ще один крок, щось побачили в собі, щось перепрожили і стали, стало на душі світліше, якось барви інакше, інакшими барвами заграло ваше життя. Тому, дорогенькі мої, всього вам найкращого на цьому тижні. Не опускайте руки і пам'ятайте, що ви кожен день творите своє життя, своє буття, своє щастя. Будьте щасливі, незважаючи ні на що. Будьте в безпеці, будьте здорові. І до нових, до нових зустрічей.